Близнюки, вітаю вас! Це гороскоп для вас на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Січень підготував для вас чимало різних несподіванок, і вони будуть стосуватися в кількох моментах і того, що вам доведеться повертатися до тих справ або якихось ситуацій, які вже ви намагалися вирішити восени дві тисячі двадцять четвертого року. І так, з першого по п'яте січня відбуватиметься вплив напруженого аспекту між Марсом та Плутоном. Найбільш відчутним він буде третього січня. Тож Марс – це планета конфліктів, агресії, а також вогню. І Плутон – це планета трансформації, влади і натиску. І вони, ставши між собою в напружений аспект, розповсюджуватимуть ось цю напругу на весь світ. І в звичайних міжлюдських стосунках ми це будемо відчувати. І також це буде видно і на міждержавних відносинах, на світовій арені також. І тому намагайтеся в цей період часу не бувати в місцях великого скупчення людей і не вв'язуйтеся в якісь конфлікти, в якісь розборки. Також намагайтеся вирішити якісь питання ваші через силу. Тому що, по-перше, ви витратите свої нерви, а також ви не зможете, скоріш за все, повністю вирішити цю ситуацію, вам доведеться до неї ще раз повертатися. Тому не слід витрачати зараз на неї час і псувати собі життя. І у вашому випадку цей аспект буде стосуватися третього і дев'ятого домів вашого гороскопу, через що можуть ставатися в вашому житті якісь збої в ваших планах, в переміщеннях, в комунікаціях. Також можуть бути якісь непорозуміння стосовно документів. І ще це можуть бути і якісь конфлікти із іноземцями або з іноземними компаніями, якщо ви з ними, наприклад, співпрацюєте. третього січня Венера, планета гармонії, краси і матеріальних надходжень, перейде в знак Риб, і це ваш десятий дім гороскопу. Венера завжди приносить покращення, гармонізацію в будь-яку сферу, якої вона торкається. І в даному випадку ви зможете розраховувати на покращення ваших стосунків із вашим керівництвом, із старшими якимись людьми, можливо, це старші родичі, ваші батьки. Також це можуть бути і матеріальні надходження від цих же осіб. Це може бути премія від вашого керівництва по роботі або подарунки від ваших батьків, наприклад.
четвертого січня відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, завдяки чому ви зможете досягти хороших якихось результатів через свою наполегливість і через структурований підхід. У вашому випадку цей аспект буде торкатися вашого восьмого та десятого домів гороскопу, і цей день буде хорошим для того, щоб планувати свої розходи, можливо, сімейний бюджет, а також виконувати свої обов'язки, досягати цілі або принаймні розробляти плани, як ви будете це робити. З четвертого січня Марс, планета активності та руху вперед, яка протягом всього січня буде ретроградною, перейде в своєму заткуванні в знак Рака, тобто він туди повернеться. І це ваш другий дім гороскопу, через що вам доведеться повернутися до тих питань і вирішення тих справ, які ви вирішували в жовтні стосовно ваших фінансів. Це можуть бути і повторні звернення в банк, можливо, повторне відкриття рахунку, або, можливо, ви будете шукати нову роботу для того, щоб змінити вашу заробітну плату. А можливо, ви будете піднімати ціни на свої послуги чи на ті товари, які ви виробляєте. Також зверніть увагу, будь ласка, на те, що під час дії ретро-Марсу, а це майже всю зиму, весь січень точно, не варто починати нічого нового, якщо для вас важливо те, як будуть розвиватися ці ваші справи, які ви хочете розпочати. Краще відкладіть це вже на весну. Так, зараз в січні і майже весь лютий можна дороблювати або перероблювати те, що ви вже почали раніше. Також ви зможете в цей час дії ретроградності Марсу помітити, що у вас немов би стало менше сил і енергії для того, щоб щось робити. Також ви можете помічати, що ви немов би не можете вчасно або вдало і так, як вам потрібно, зробити те, що ви хочете, те, що ви плануєте. Тож робіть собі просто зараз скидку на це. шостого січня відбуватиметься напружений аспект квадрат між Нептуном та Меркурієм, і в цей день можуть активуватися всі ті якісь обманщики і шахраї, які хочуть нас надурити, щось в нас виманити або якимось чином влити нам в вуха якусь неправдиву інформацію. Тому будьте прискіпливими до того, що ви будете чути цього дня. Не вірте нічиїм обіцянкам. З восьмого по двадцять восьме січня Меркурій, це планета інформації, зв'язків, комунікації, а також е, транспорту, переміщення, буде знаходитися в знакові Козерога, тобто в вашому восьмому домі гороскопу. Під впливом Меркурія в Козерозі ми всі станемо більш структурованими, серйозними. Ми будемо мислити більш серйозно, можемо бути схильними до планування і також до того, щоб більше звертати увагу на наші роздуми, а не на власні емоції. Тож, у вашому випадку Меркурій, перебуваючи в восьмому домі, змушуватиме вас вирішувати ті питання, які стосуються теми фінансів. Це можуть бути повторні обговорення вашої фінансової стратегії, наприклад, з вашим партнером по життю, як ви будете розпоряджатися вашим, наприклад, сімейним бюджетом. Також ви можете звертатися до банківських установ, відкривати банківські рахунки або звертатися з запитами, щоб вам надали іпотеку або брати кредит. Також ви можете займатися поданням документів для того, щоб отримувати в подальшому якісь виплати. Також це може бути час здійснення вами якихось великих покупок, інвестицій, а також, можливо, ви будете займатися питаннями спадщини. А дванадцятого січня відбуватиметься аспект удачі, тригон між Марсом та Нептуном. І він буде зачіпати ваш другий та десятий доми гороскопу. І цей аспект дарує можливість отримання підтримки вищих сил в наших якихось активних діях. У вашому випадку це буде стосуватися теми фінансів, заробітку і теми вашої кар'єри і статусу. Тож ви можете в цей час, наприклад, отримати більшу заробітну плату чи якусь надбавку, або якесь будь-якого роду визнання вас, ваших старань завдяки вашій праці і вашим зусиллям. А тринадцятого січня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Рака. І це ваш, знову ж таки, другий дім гороскопу. Повний місяць ставить крапки, він вносить якусь кульмінацію. І в даному випадку це буде стосуватися, знову ж таки, теми фінансів. Бачите, в січні це буде дуже актуальна тема для вас. І це може бути, наприклад, прояснення того, на яку вам щомісячну суму розраховувати, наприклад, стосовно вашої заробітної плати або стосовно будь-якого іншого джерела доходу. Ви зможете розібратися, скільки ви будете зараз отримувати. Або це буде прийняття вами якоїсь сталої фінансової стратегії, якої ви будете дотримуватися. Також це може бути закінчення переходу вашого на якісь нові розцінки ваших, наприклад, консультацій чи ваших послуг, які ви надаєте. І загалом це може бути відчуття вами якоїсь певної фінансової стабільності. Проте шістнадцятого січня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Сонцем та Марсом. І цей аспект торкатиметься ось цієї осі фінансів другого і восьмого домів вашого гороскопу, через що може відбутися якийсь конфлікт, протистояння.
Стосовно теми фінансів, можливо, це буде якась напружена розмова, обговорення в розподілу ваших сімейних коштів, вашого сумісного бюджету, наприклад, із вашим партнером по життю. Або, можливо, це буде конфлікт стосовно якогось неправильного, на чиюсь думку вашу чи вашого партнера, використання ваших спільних коштів. З сімнадцятого по двадцять перше січня відбуватиметься аспект з'єднання Венери та Сатурну. Це дві не схожі між собою планети, тому що Венера – це планета задоволень, а Сатурн – це обмеження і правила. І під дією цього аспекту ми можемо отримати якусь користь від того, що ми можемо хоча б трохи обмежити свої задоволення, свої забаганки, особливо, якщо це стосується наших якихось задоволень, які насправді нам не несуть ніякої користі. Тож в цей час сприятливо буде введення якихось аскез та обмежень. І в вашому випадку, до речі, цей аспект буде стосуватися вашого десятого дому гороскопу. Тож ви зможете досягти чогось, отримати якісь хороші результати, приємні для вас. Стосовно теми вашої кар'єри, кар'єрного зростання або досягнення будь-яких ваших цілей, не обов'язково це стосується роботи, якщо ви будете наполегливими. І також це може свідчити і про якісь матеріальні надходження завдяки вашим старанням чи вашій праці, які ви вже здійснювали. дев'ятнадцятого січня Сонце перейде в знак Водолія, і нам захочеться бути більш вільними або ще більш вільними. Для нас стане ще більш важливою тема свободи, незалежності. Ми можемо відчути такий е, дух буремності, коли ми самі хочемо обирати свій шлях по життю. Також ми можемо з цього моменту більше зустрічатися з нашими друзями, нам захочеться відчувати ось цей дух братства і відчувати плече поряд із собою. двадцять восьмого січня Меркурій, планета комунікації, інформації, пересування і транспорту, перейде в знак Водолія, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу. І з цього часу у вас буде багатенько думок, які стосуватимуться теми за кордону, наприклад, або переїзду за кордон, або подорожі за кордон. Можливо, ви будете займатися документами, пов'язаними із подорожжю, наприклад, будете подаватися або вже безпосередньо отримувати закордонний паспорт, або робити візу. Також ви можете займатися якимись іншими документами, потрібними для того, щоб виїхати за кордон, або для того, щоб жити за кордоном, для когось що є актуальним.
Також це може бути і вивчення іноземної мови, або якісь переговори чи спілкування з іноземцями, з іноземними компаніями. І ще це може бути початком навчання, яке пов'язане із підвищенням вашої кваліфікації чи з перекваліфікацією. Дев'ятий дім – це також і сфера е, наукової роботи. Це може бути і викладання, і створення вами якогось власного вашого освітнього курсу, і також ви можете працювати над вашою якоюсь науковою працею. До речі, двадцять дев'ятого січня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Водолія, тобто в дев'ятому також домі. І це буде щось нове в цій сфері. Це може бути і новий якийсь ваш проект, пов'язаний із закордоном. Це може бути і підписання якогось нового контракту з іноземною компанією, чи це може бути нове знайомство із якимось іноземцем. І це може бути відвідання вами якоїсь нової країни, чи початок, як я казала вище, і якогось навчання, пов'язаного, наприклад, із вивченням іноземної мови або з підвищенням вашої кваліфікації. Також це може бути початок написання вами нової якоїсь наукової статті або початок роботи вашої як викладача, наприклад. Або ж ви можете також ще почати вирішувати якісь питання, пов'язані із юридичною сферою або з бюрократичними якимись питаннями. Також двадцять дев'ятого січня відбуватиметься з'єднання Меркурія та Плутона, і теж в знакові Водолія, в вашому дев'ятому домі гороскопу. І цей аспект буде свідчити про надзвичайну силу слів і думок, які будуть того дня. Тому будьте дуже уважними до того, що ви говорите, і відслідковуйте свої думки в цей день. І найкраще буде провести якусь медитацію або віртуалізацію. Це як візуалізація, але коли ви підключаєте свої емоції і відчуття в цей процес. І вони будуть досить дієвими саме цього дня. А в вашому ж випадку будуть досить сильними, впливовими і мати результати ті ваші якісь переговори чи підписання документів, які стосуватимуться наукової діяльності або теми закордону чи вирішення якихось юридичних питань. Я бажаю, щоб січень для вас, дорогі мої і рідні близнюки, став яскравим та вдалим. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!